Президент України Володимир Зеленський підписав указ про введення санкцій проти бізнесмена Тимура Міндіча, свого партнера за проектом «Квартал дев'яносто п'ять» та фінансиста Олександра Цукермана. Міністра юстиції України усунули у зв'язку з розслідуванням НАБУ. Слідчі Національного антикорупційного бюро України та Спеціальної антикорупційної прокуратури назвали їх організаторами масштабної корупційної схеми у держкомпанії «Енергоатом». Стверджується, що від підрядників вимагали відкати, прикриваючись близькістю до найвищих ешелонів влади. Міндіч та Цукерман позбавлені державних нагород, а цих шахраїв ще й державні нагороди були. Їм на три роки заблоковано активи в Україні та припинено можливість здійснювати торговельні операції. Відносно них запроваджено заборону на придбання у власність земельних ділянок та інші заходи. В указі сказано, що бізнесмени мають громадянство Ізраїлю. Міндіч залишив Україну за кілька годин до того, як прийшли з обшуком. Він зробив це, незважаючи на заборону на виїзд чоловіків за кордон. Цукерман також не в Україні. До нього дванадцятого листопада дозвонилися журналісти. На питання про підозри у корупції він відповів: «Все неправда, все брехня. Пане президент, проти цих мародерів потрібно не санкції вводити, а дати наказ ветеранам сил спеціальних операцій, і вони завтра привезуть їх в Київ в багажнику посольського автомобіля в кайданах. А український суд повинен призначити цим мародерам пожиттєвий термін ув'язнення з обов'язковими щоденними роботами в місцях рашистських ударів і повною конфіскацією всього майна на користь постраждалих українців. Слава Україні! Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.